Наші, а ви пам'ятаєте своїх дитячих домашніх улюбленців?
Все собаки и кошки на улице — это были все мои улюбленцы, поэтому, в принципе, мне не нужно было как бы даже их брать домой. Я их всех кормила, я их всех обожала. А домой я приносила все, что видела. И ящериц, <laughs> и всяких там лягушечек, ну, в общем, все, что находила. Ну, чему моя мама, ну, не очень была рада.
Ну, сказати би, що улюбленці були, як такових не було. Ну, це зараз там собачки заводять. У нас була одна собачка, вона була любима всім.
Котик, песик. Дідусь дарував. У діда була коза. І ми всі ту кізоньку любили, ходили дивитись на неї.
В селі було дуже багато. Тут в Чернівцях не було. Коти, собаки, корови.